Ну і зараз будемо переходити, зокрема, до іншої теми. Вона стосується Вифлеємського вогню. Він прибув до Запоріжжя. Як зустрічали містяни вогонь миру, знає наш кореспондент Микита Шляхтунов. Він зараз з нами на зв'язку. Микито, вітання тобі, доброго ранку і чекаємо від тебе подробиць.
Колеги, я вас теж вітаю. Доброго ранку. Близько півсотні містян з самого ранку зібрались на вокзалі міста Запоріжжя, щоб зустріти потяг з вогнем миру. Церемонія передачі вогню розпочалась ще вчора у Києві, потім вогонь роз'їхався по усім містам. Віряни Запоріжжя з нетерпінням чекали прибуття благодатного вогню, і зараз прошу пряму мову.
Вифлеємський вогонь розповсюджується по, по всьому світу, по всіх християнських конфесіях з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Започаткували їх австрійські, австрійська телерадіокомпанія для того, щоб довести, довести вогник від народ, де народився Ісус Христос, в місця, де люди не можуть самі прийти до храму і відсвяткувати це свято. Це лікарні, госпіталі, в'язниці, дитячі будинки і так далі. Потім підхопили скаути і почали розвозити по всьому світу. Позавчора отримали в Відні, вчора привезли в Київ, була офіційна передача, сьогодні Укрзалізниця привезла до Запоріжжя. Укрзалізниця вже четвертий рік, по-моєму, так, четвертий рік вже допомагає в розповсюдженні Вифлеємського вогню. Вони возять по всіх обласних центрах по Україні. І скільки міст, я не знаю, тому що по дорозі їде потяг, по дорозі, де є пластуни, там вони віддають цей вогонь.
Ну і вперше в Україну вогонь миру прибув у дев'яносто другому році, а вже в дев'яносто дев'ятому це стало вже на офіційному рівні е, такою традицією. Ну і у сучасних реаліях е, його е, у Запоріжжі будуть розвозити не тільки по е, церквам та лікарням, а ще й по військовим шпиталям, та е, він також потрапить на фронт. Ну і на залізничному вокзалі облаштована спеціальна зона, де кожен охочий може запалити свічку від цього вогню. Ну і наразі в мене все. Я передаю слово колегам.
Микито, дякуємо тобі. Наш кореспондент із Запоріжжя Микита Шляхтунов був з нами на зв'язку, розповів, що Вифлеємський вогонь прибув до Запоріжжя. Насправді, друзі, це така тепла традиція, яку започаткувала скаутська організація «Пласт». Щорічно, скажімо, в холодний зимовий період зігріваємо ось таким чином серця українців.
Друзі, ми так само піклуємося і про те, щоб і світло було в наших оселях. Зокрема, піклуються про це наші енергетики. І ви нам дуже активно з приводу цього пишете, тому що знаємо, що сьогоднішнього дня запровадили нові графіки відключень. Ось Олена нам написала, що доброго ранку, за нашою адресою на сайті ДТЕК нічого не працює. Спробуйте самі. Воскресенський проспект шістнадцять Г. Олено, ось спеціально для вас. Під, зараз, просто зараз спробував на сайті ДТЕК, все працює. Черга у вас два і один. Тому е, будьте уважними і, до речі, перевіряйте, бо можна помилково потрапити на сайт ДТЕК, наприклад, київські регіональні електромережі. А якщо регіональні, то це йдеться про Київську область. І, відповідно, ви не можете там подивитися за своєю адресою у Києві е, з чергу відключення. Ще нам пишуть дуже активно, що от Тамара написала: доброго ранку, шановні, шукали на сайті ДТЕК номер черги за адресою, поки не працює. Чекаємо, все буде добре. Ну, не знаю, ми дивилися, в принципі, у нас все працює. Якщо раптом у вас щось не працює, то ви пишіть нам і будемо, звісно, роз'яснювати. Ще нам писали, ось зараз дивлюсь, доброго ранку, щодо відключень, то дійсно іноді включають трішки раніше. Це до того, що ти, Олю, пригадувала.
Угу.
Наприклад, сьогодні третю чергу на Лісовому по графіку мали відключати з сьомої до восьмої тридцять, а по факту вийшло із сьомої нуль вісім до восьмої десять.